Вітаю вас, дорогі леви! Давайте глянемо з вами, який же буде місяць жовтень для вас. Які енергії будуть в цьому місяці для лева? Які енергії будуть вас супроводжувати, надихати, давати якісь можливості. І ми подивимося це на основній колоді нашій, а потім ми візьмемо одну карту <clears throat> з колоди «Магічні послання богинь» Дорен Вірче і подивимося, яка ж богиня прийде вам на допомогу, буде супроводжувати вас, надихати, давати підтримку протягом цього місяця. І так, основною картою жовтня місяця для левів буде Аркан Сонце. Ну що ж, це, безперечно, одна з найпозитивніших, найрадісніших карт в колоді. Карта, коли ви будете почувати себе наповненими, такими життєстверджуючими, ви будете наповнені <clears throat> радістю, відчуттям успіху, життєвою енергією і ясністю. Сонце – це карта, яка говорить про повноту життя і про радість, яка вас переповнює. Це карта сімейних цінностей, дітей, безпеки, карта щастя і карта ясності. За цією картою завжди йде якесь бажання. От те, до чого ви прагнете, те, як ви себе бачите, ви будете розуміти, що ви за крок до здійснення вашого цього бажання. <clears throat> Сонце покаже вам вихід з якоїсь заплутаної ситуації, яка вас не влаштовувала. Аркан Сонце – це як якесь благословення. Ви будете мати чітке розуміння, ви будете мати ясність цілей, думок, дій, ви будете відкриті світу, ви будете готові йти вперед і завойовувати. Також ця карта, ну, яка випала, буквально каже, що ви за крок до вашої надії до здійснення вашої цієї надії на майбутнє. Вона може вказувати на те, що в жовтні місяці, це цілий жовтень, тому карта може говорити, що це карта відпочинку, карта поїздки в якісь теплі краї, щоб відпочити, може, карта на море з сім'єю, з дітьми, де для вас відбудеться отака як прояснення, де буде перезагрузка, коли ви наповнитеся енергією і зможете далі впевнено рухатися в своєму житті.
Ця карта показує також якийсь талант, який, можливо, ви або не показуєте, якось приховуєте його в собі, а можливо, ви навіть і не знали, що ви відкриті до цього таланту. І от в жовтні хтось з вас може бути, визначить для себе, от в чому ваш талант. І ви зможете визначити свою мету, як іти, щоб розвивати цей талант. Словом, за цією картою все, чим би ви не займалися, ви це будете робити з натхненням, з наполегливістю, з ентузіазмом. І у вас завжди будуть якісь ідеї. Якщо, наприклад, хтось шукає роботу, є величезний шанс цю роботу знайти. Тому що ви будете готові відкритися світові, ви будете чесні самі з собою, ви будете розуміти, чого нарешті ви хочете, ви визначитеся. Якщо ви, можливо, продаєте або надаєте якісь послуги, то карта також закликає вас проявлятися, вести свій блог, якусь соціальну сторінку, наприклад, не знаю, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, щоб вас люди бачили, тому що це карта проявленості. Показуйте себе, показуйте свої вміння. Таким чином ви зможете ну, продемонструвати свою готовність взаємодіяти з іншими людьми. В жовтні місяці вас охопить такий момент оптимізму, харизматичності. Ви просто будете випромінювати радість, ви будете довіряти світу. Стосунки за цією картою будуть наповнені теплотою, таким взаєморозумінням, добротою і підтримкою. В цих стосунках кожен з партнерів от буде реалізовуватися по-своєму, але це не буде конкуренція один з одним. А для стосунків важливо, щоб кожен партнер давав можливість іншому реалізувати себе. І тоді такий союз можна назвати і щасливим, і вдалим, і, ну, таким теплим, сонячним, коли в ньому є таке відчуття підтримки і довіри. Для когось ця карта говорить, що в жовтні у когось або народиться дитинка, або ця карта віщує також і вдале зачаття, якщо ви це планували.
Якщо ми говоримо про мінус, то ця карта має і тіньову сторону, це карта егоїзму. І в жовтні місяці вам треба звернути увагу на себе, чи не занадто ви дієте егоїстично, чи не притискаєте ви бажання чи потреби інших. І ця карта закликає врівноважити оцей якийсь баланс. Щодо роботи, ну тут, звичайно, тут робота в задоволення. За цю роботу в жовтні місяці ви отримаєте вигідну винагороду. Якщо ви будете мати роботу, хто шукає, може знайти, а хто вже має роботу, то, звичайно, ви тут отримаєте і гарну фінансову якусь підтримку, і, можливо, навіть комусь запропонують підвищення, якийсь кар'єрний ріст. Якщо ви працюєте в колективі, то тут стосунки, звичайно, будуть теплі, коли немає жодних таємниць, якихось прихованих мотивів, де все чисто і прозоро, де просто підтримка і радість. Ну, і, напевно, що ще? Карта про фінансову стабільність, про успіх. Якщо ви працюєте над якимось проектом, то цей проект обов'язково буде вдалий, вам вдасться з ним справитися, ви якось знайдете, можливо, навіть нових якихось партнерів. І взагалі командна робота також дасть гарні результати. Ну і, напевно, все, що я би ще хотіла сказати за такою картою, що для когось в жовтні місяці щось стане, якась таємниця може проявитися, те, на що, от для того, щоб прийняти якесь рішення, от ви зараз вагаєтеся, ви не можете дати собі відповідь, робити, не робити, йти на ту роботу, чи йти туди, чим займатися, тим чи тим. І от жовтень місяць буде тим місяцем, коли ви зробите собі правильні висновки, коли ви зрозумієте, куди вам рухатися. І давайте глянемо тепер, яка ж богиня буде допомагати вам протягом жовтня місяця. І так, у вас богиня Ісіда. Ну, давайте глянемо, про що для вас ця підказка.
Ну, зразу богиня говорить про минуле життя. Все, що відбувається з вами, це як відголосок з минулих ваших життів, з минулих інкарнацій. І послання Ісіди для вас, дорогі леви, що ваше коріння на цій планеті дуже глибоке. А для декого це коріння прив'язує вас до споменів, до якихось згадок з давніх часів із минулих втілень. І оце коріння інколи утримує вас в минулому так сильно, що позбавляє вас можливості рухатися далі. Богиня Ісіда звертає вашу увагу на те, що ситуації інколи бувають такі, коли ви занадто в них загрузли, і це заважає вам рухатися далі. Ви живете, ніби опираючись на відголоски минулого. А все це треба, можливо, на якусь біль, можливо, на якісь неприємні моменти. Тоді, коли в попередньому, скажімо, житті, в попередній інкарнації життя підвергало вас якимось тяжким випробуванням. І тепер вам треба постаратися відпустити це, жити і насолоджуватися саме тут, де ви є зараз, а не коперсатися от в минулому. Карта каже, вона закликає вас прямо бути мудрими, зробити висновки з попередніх якихось ваших кроків і рухатися далі. Богиня Ісіда – це єгипетська богиня, і вона верховна жриця. Вона має дуже багато функцій і багато різних історій. Вона, Ісіда, входить в пантеон найвеличніших богів давніх часів. Вона уособлює собою і материнство, і діловитість, і жіночність, і силу. І саме Ісіда повернула до життя вбитого чоловіка свого Осіріса, і вони разом зачали бога Гора. Пам'ятаєте, фараона з головою сокола.
Ісіда вважається богинею божественної магії і алхімії. Вона здатна допомогти в різних питаннях, і в тому числі і вона може закрити ваші оці гештальти із минулого життя цього і з попередніх втілень. За різними питаннями, за підтримкою і за допомогою ви можете звертатися до Ісіди. І тут не обов'язково мати якусь конкретну молитву, її як такої немає. Ваші слова, щирі від серця, вони сприймаються найкраще і найлегше. І в моменти потреби звертайтеся до Ісіди, і вона буде вам вказувати шлях і давати підтримку, і допомагати проявляти і бачити в собі оцю і жіночність, і діловитість, і силу, і свою жіночу магію проявляти, і свою жіночу мудрість. Бажаю вам, дорогі леви, нехай жовтень пройде для вас найкращим, найвищим способом.